<clears throat> Так, добре. Добре, далі. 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 Я ще раз прочитаю третій і шостий вірш, так? Тому що тут багато різних тем, Різних направлень.
Мгм.
Дуже цікава історія. Так, третій і шостий вірш. І відповів тоді Ісус: "Істинно кажу, якщо хтось прагне побачити Царство Боже, побачить, тут побачить, він мусить народитися вдруге". Вдруге.
Мгм.
В іншому перекладі знову. Вдруге знову.
Тут і знову є далі.
Знову є вдруге. Ми про це будемо все спілкуватися. Так, а от коли дивишся, наприклад, у єврейському перекладі, там два слова одночасно.
Інший переклад. Свыше. І заново.
І заново, і свыше.
Свыше.
Пока человек не родится заново свыше, он не может увидеть Божьего Царства.
Мгм.
Так?
Так.
Цікавий переклад. Українському народитися вдруге і знову. Так, далі. І шостий вірш. Все народжене від. Ні, п'ятий, мабуть. "Істинно кажу, відповів Ісус, людина має знову народитися від води й духа". Так? Від води і духа.
Мгм.
Бо якщо ні, то не війти їй до Царства Божого. І ось в третьому вірші він говорить про те, що людина не може побачити Царство Божого, так?
Так.
А у п'ятому вірші не може війти в Царство Боже, якщо вона не народиться.
Мгм.
Так?
Так.
І ось важливо нам про це все поспілкуватися, про духовне народження від Бога, так? Розібрати всі ці слова, які тут є думки, які тут є откровення у нас цікаві.
Мгм. Народитися вдруге згори від Бога.
Так.
Мгм.
Тут різні направлення є цікаві.
Мгм.
Так. Ну, знову, да?
Знову.
Народитися знову. Давай трошки про це. Народитися знову.
Народитися знову вдруге, так?
Так.
Ось дивись, як цікаво, Никодим, так?
Угу.
Він розумів точно Єшуа Месію, що тут мова про другий раз. Що був перший раз, а це другий раз. Він це розумів. Але він розумів все, що Єшуа Месія йому не говорив, він розумів це все буквально фізично. Розумієш, він не був духовно відроджений від Бога, він не мав Духа Святого в своєму серці, тому він не міг духовні речі розуміти.
Угу.
Поки ще Никодим, хоча він був і вчитель народу Ізраїля, так?
Так.
От. Недаремно ми потім поговоримо, недаремно Ісус йому дорікав, що ти вчитель Ізраїлів і не знаєш цього.
Да.
Тобто, що він йому дорікав? Що ти повинен це все знати, тому що ти з дитинства все це вірші в древньому заповіті, слово ти читаєш, ти знаєш це все на пам'ять, але от проблемка, тобі ще потрібно все це розуміти, бачити.
Да. Угу.
О. І він говорить, Никодим, про другий раз, то що я повинен знову війти в утробу матері і фізично другий раз народитися?
Угу.
А він говорить, ні-ні-ні. Він йому як підсказку, от через кожний вірш він йому давав більше і більше підсказку.
Підсказки.
Він йому говорить, ні, Никодим, давай ти мене ще краще зрозумієш, народжене від плоті є плоть, тобто тут мова не про фізичне, не про маму, не про фізичне народження, а народжене від Духа Святого є дух, є духовне.
Никодим.
І він уже, Никодим, більше почав розуміти, про що мова. Так, а ми потім поговоримо, що ж Никодим про це знав в древньому заповіті. Чому Єшуа Месія йому справедливо дорікав, що ти повинен все про це не гірше мене знати. Так? Народження в другий раз знову. Так? Про що тут мова? Про що тут мова? Це трошки, ми зараз будемо говорити, я думаю, це такі духовні речі, і я трошки хвилююсь, щоб люди зрозуміли, про що мова, правильно зрозуміли.
Надо до них підійти, підготувати.
Це мається на увазі, що колись, це мається на увазі, що в Адамі і Єві, у наших прабатьків, наших предків, що колись в Адамі і Єві ми були духовно живими, так?
Угу.
Але прийшов такий час, коли ми в Адамі і Єві духовно померли. Так? І ця духовна смерть разом первородний гріх, який убиває духовну людину, і разом з духовною смертю він передається від батьків до дітей. Тому що колись Адам і Єва, вони були духовно живі до того, як вони порушили Божі заповіді, Божі закони, Боже Слово, те, що заповідував Господь їм. Так? Вони були духовно живими, тому що Господь створив з праху земного тіла, так?
Так.
Адама. І він вдихнув в нього своє життя, свій дух, своє дихання.
Угу.
Так? І Адам, він став душею живою.
Душею живою.
Так?
Так.
То потрібно розуміти, що не тільки свій дух вдихнув Бог в Адама, не тільки свій дух. От. А також, коли Бог вдихнув свій Дух Святий, свій дух, це дуже схоже, коли ось людина духовно мертва, так?
Угу.
Але коли вона кається в своїх гріхах і сповідує свої гріхи, так?
Да.
То кров Єшуа Месії очищає, омиває совість і душу від всякого гріха, так?
Так.
І тоді серце і душа, вони чисті від гріха, і Дух Святий, він приходить, наповнює людину своїм життям, так?
Угу. Так.
І людина духовно народжується, духовно оживає.
Відроджується. Угу.
Так?
Так. Серце не засуджує вже і совість.
Так. І так було, коли Бог вдихнув свій дух, своє життя, і Адам, він не тільки отримав від Бога Дух Святий, а також і духовно народився від Бога.
Угу.
Народився Божою дитиною.
Адам.
Тобто був окремий дух від Бога. Так? Як Божа дитинка він народився.
Угу. Духовно. І фізично, і духовно.
Так. І якщо б Адам не помер би духовно, так? А чому він помер духовно? Тому що гріх його вбив.
Його дух. Гріх його вбив. Коли Адам согрішив, Бог йому сказав: в той день, коли ти мене ослухаєшся, мої заповіді, коли зробиш гріх, прийде духовна смерть. І він зробив гріх, він не покаявся, він почав виправдовуватись, ожесточився в своєму гріху, так?
Угу.
І він духовно помер. Адам. І якби він не зробив гріх, і Бог сказав: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю дітьми, так?
Угу.
То якби він не зробив гріха, то від нього народжувалися діти духовно живі.
Угу.
Тобто від Адама нам передалося, людям все передалось, і прокляття, і гріх, і смерть, і фізична смерть, і духовна в першу чергу смерть, тому що фізична смерть – це наслідки духовної смерті. Тому це такий, ну, приклад. І в ньому є така правда. Це потрібно зрозуміти, що в Адамі ми були духовно живі, а тоді духовно померли.
Угу.
Так? І тепер, коли ми духовно відроджуємось, народжуємось Божими дітьми, це таке, як друге народження духовне.
Да.
Розумієш?
Розумію.
Хоча зрозуміло, що ми не жили, жили наші предки, Адам, Єва, але це такий приклад. І яка тут важлива думка? Вона буде в процесі всіх наших проповідей.
Угу. Спілкування.
Така важлива думка, так? І ось люди, які дивляться, слухають, браття та сестри, нехай вони про це думають. Дуже важлива думка, тому що по-різному всі говорять цю думку. Дехто говорить, що якщо людина духовно знову народжується вдруге, так? Народжується, вона вже не може духовно, наприклад, померти. Так? Що це вже один раз і на все життя, як би ти не жив би, що б ти не робив би, а вже ти не можеш духовно померти.
Ну да, є таке учення. Угу.
Ти будеш все життя духовно живим. І оце дуже важливо в процесі нашого спілкування і читання Біблії побачити, побачити те, чи насправді людина може померти духовно знову, не може.
Перейти до істини.
Ось хочу зразу сказати, на мою думку, може і не один раз знову померти і духовно відродитися, народитися Божою дитиною.
Відразу. Угу.
Чому? Тому що самий гарний приклад – це Адам і Єва. Так? Якщо вони духовно були живими, так? Якщо вони духовно померли, так? Якщо ми, їхні діти, знову духовно народжуємось, оживаємо, то зрозуміло, що знову дуже легко можливо і померти знову.
Угу.
Якщо, дивись, Адам був духовно живий, якщо він духовно помер, то чому?
Ну, гріх убиває духовне життя.
Так, чому ми духовно живі не можемо померти?
Людина має свободу вибора, волі, і тому в будь-який момент вона може якби перестати хотіти жити з Богом і почати грішити.
Угу. Так.
Люба людина, вона може збитися з шляху. Якщо не бодрствує, якщо не перебуває постійно з Богом, то може гріх знову прийти в життя і вбити людину. Як та гадюка, яка підійшла до Єви в Едемському саду, коли не бодрствував Адам і Єва, так само і в нашому житті змій або сатана, або диявол, він намагається підійти, підступити і гріх принести в життя людини обманним шляхом, от, знову заполучити людину, от, для свого царства тьми.
Так. Так.
Тому що Господь, Він викупив уже нас від цього царства тьми. І сатана тільки на незаконних таких, ну, правах може знову вкрасти у Бога людину. Тому що Господь все зробив, щоб людина не грішила. Все зробив.
Угу.